Доброго дня, шановні українці, доброго дня, шановні глядачі. З вами український історик та журналіст Ігор Швець в прямому стрімі «Українські сокиряни». Українські сокиряни, які сьогодні вітають вас ще раз з Днем Незалежності, бажають щастя, здоров'я усім добрим українцям. Звичайно, удачі, а саме головне – перемоги та миру. Все за допомогою нашого учителя та наставника Ісуса Христа. Без нього, без Бога, без правди і без Бога України не буде. Ну, сьогодні ми поговоримо про правду, але перед тим я хочу привітати пані Галину Нікітюк і Сашу Спащенка, дорогого рідного. Подякувати, що вони мене завжди підтримують у стрімах, так як сьогодні, на даний момент. Отже, починаємо тему стріму. Тема стріма буде коротка, але дуже важлива, тому що є багато проблем, які ми не помічаємо. Ми не помічаємо за бравурними повідомленнями телемарафону, що ми йдемо до Москви, що Путін падає на коліна. Ми не помічаємо деяких речей, які є прості і дуже жорстокі, тому що йде війна. Але перед тим, як розкрити тему стріму, попрошу вас усіх, підпишіться, будь ласка, на YouTube канал Егор Кравцов. Нас 61 700 підписників. Максимальне завдання 100 тисяч. І ту правду, яку я говорю, та правда, яка я говорю, варта ваших підписок. Буду дуже вдячний. І низький уклін тим людям, які вірять мені, які допомагають мені, які думають за те, як я працюю. Тому що мало хто розуміє по-справжньому, наскільки мені важко дається ця праця, наскільки мені важко дається. І не тільки фізично, тому що я важко хворію, але й морально. Морально, тому що я ці всі біди, які проблеми українців, біди, проблеми, смерті, болі, каліцтва, несправедливість, неправду, яку я говорю на екрані, я пропускаю все через серце. І я не говорю так байдуже, начебто констатуючи. Багато людей мені писали: Ігор Миколайович, прибережіть себе, ви дуже запально ведете стріми. Не можу я, ви знаєте, всі біди України, всі сльози, все горе, всю неправду я пропускаю через своє серце. І це як і фізично, так і морально Мене ламає. Але дякую тим, хто підтримує, допомагає. 54 57 08 25 13 71 89 78. Картка Приватбанку. До нас приєднався Юрій Сокіл, як завжди, пані Валентина Гладких і Антон Коритко. Доброго дня, дорогі рідні, бажаю вам здоров'ячка. Дякую за те, що ви завітали сьогодні на стрім, на прямий стрім «Українські сокиряни». І коротко по темі стріму. Ну, ви знаєте, є така річ, як інстинкт вижити, інстинкт виживання. Простий звіриний інстинкт – просто вижити. От кажуть, коли людина попадає в місця заключення волі, у неї всі інстинкти відкидаються. От просто відкидаються в сторону, залишається один інстинкт – вижити і вийти. Вижити і вийти. І ось зараз у нашій країні люди, які знаходяться в важких обставинах життя, таких людей переважна більшість, дуже багато простих українців, простих робітників, селян, простих інтелігентів поставлені на межу виживання, на межу виживання, правильніше кажучи, вибачте. І оця вся, як кажуть, рожеві окуляри, можна сказати, да, або рожева мана, яка в повсякденному житті іноді застилає нам очі. От ми йдемо і бачимо, що життя прекрасне, нам здається це, у нас ілюзія. А на війні такої ілюзії немає. Ті, хто воював по-справжньому, кажуть, що ілюзія така минає зразу. Зразу, тому що війна – це не бравурні марші телемарафона, війна – це те, що... Війна – це смерть. Війна – це смерть, війна – це каліцтво. І тут є вибір. Або ти будеш себе тримати в руках, або ти будеш морально себе настраювати, або ти будеш йти до кінця, або ти зірвешся. А коли люди зриваються, вони куди йдуть? Правильно, вони тікають, просто тікають з війни. Тікають, просто беруть свої речі, покидають військову частину і їдуть. Куди їдуть? А куди очі дивляться. Частіше всього люди наскільки змучені, що вони їдуть додому, навіть не думаючи, що там їх чекають вгодовані ситі поліцаї, щоб їх зловити. А от ви знаєте, от багато людей засуджують таких, що покидають самовільно військові частини. Я скажу дуже просто, особисто моя думка.
Не треба засуджувати тих, на якому місці ти ніколи не був. Дуже просто. Дуже багато хлопців покидають самовільну частину військову, тому що 2 роки воюючи чи третій рік воюючи, вони не були в жодній відпустці, тому що не були на ротаціях, тому що не бачили близьких, тому що взагалі їх на день, на два навіть не відпускали додому. І таких дуже багато випадків. Є дуже багато випадків, коли вдома біда, хтось хворіє, великі проблеми, командир не відпускає, і люди беруть і самовільно залишають частину. Дуже багато таких випадків. І кожне самовільне залишення частини – це окрема історія, окремий випадок. І засуджувати тих людей, які воювали, чесно воювали, а потім зірвалися і самовільно залишили частину, не потрібно. Потрібно розбиратися, чи людина самовільно залишила військову частину, тому що в неї були великі проблеми, тому що в неї психологічний зрив під час війни, чи людина самовільно залишила військову частину навіть не воюючи, а просто на дорозі до полігону. Але в Україні є отака, як би кажучи, жорстока річ – це рамки закону. Ну, у нас же закон як дишло. Для багатих один закон, для бідних один закон. Тому за самовільне залишення частини і за дезертирство, а багато хто не розуміє різницю між дезертирством і СЗЧ, самоволкою, як колись казали в радянській армії. Багато хто не розуміє, я постараюсь пояснити. Так от, за самовільне залишення частини, за дезертирство 5 років. Все. 5 років за СЗЧ. Можете собі уявити? 5 років самовільне залишення, за самовільне залишення частини. За самоволку, за дезертирство 5 років. Хоча між самоволкою і дезертирством дві великі різниці. Отже, що таке самоволка? Самоволка – це ти, коли ти залишив військову частину, зібрав речі і поїхав додому. Поїхав конкретно додому, щоб побути 2-3 дні з наміром потім вернутися в військову частину. Або ти вийшов з військової частини і просто пішов до своєї коханої жінки, яка живе в тому місті, і не прийшов вчасно в військову частину. Оце є самоволка. Короткотермінове залишення військової частини без мети туди не повернутися. Отак я юридично точно вам сказав. А що таке дезертирство? А от дезертирство – це те, коли ти покидаєш військову частину і не думаєш туди вернутися.
Ти міняєш документи, міняєш фамілію, міняєш місце проживання, ти йдеш з зброєю, з тією зброєю вчиняєш розбійний напад на когось або когось грабуєш, не дай Бог Господь, вбиваєш чи пораниш. Оце і є дезертирство. Так що є різниця між СЗЧ, самовольним залишенням частини і дезертирством. Дезертирство – це обтяжуюча стаття. Отже, до чого це все я розповідаю? Я, звичайно, не юрист, я, звичайно, не Сірожа Гурул, я, звичайно, не Тарас з Одеси, але вирішив все-таки прострімити на цю тему, тому що, на превеликий жаль, сидячи в своїх затишних хатинках, так, на диванах, ми не думаємо про те, що доводиться нашим хлопцям переносити на фронті. Які величезні фізичні і насамперед моральні навантаження вони там переносять. І не кожен може і винести їх до кінця. У дуже багатьох зривається психіка. Дуже багато людей починають самовільно залишати військові частини. Ще по тій причині, що воїнами не народжуються. Воїнів потрібно виховувати. А у нас хапають кривих, сліпих, глухих, хворих, інвалідів і кидають їх на фронт. Просто. А потім дивуються, чому так багато людей йдуть в СЗЧ, в самовольне залишення частини. Статистика за 2022 рік 9,5 тисяч СЗЧ, за 2023 рік 27 тисяч чи 24 тисячі за рік, десь в районі під 30. Тільки за перше півріччя 2024 року 30 тисяч. Вдумайтесь, за 2022 рік там 27 чи 24 тисячі СЗЧ, а тільки за перші півроку 2024 року 30 тисяч солдат Збройних сил України самовільно покидали військові частини і йшли в СЗЧ. Отже, так це ще ж офіційна статистика. А всі кажуть, от більшість каже, що цю офіційну статистику множити на 2 або на 3. Є така інсайдерська інформація, що в 2024 році до 100 тисяч чоловік самовільно покидали військові частини і йшли в СЗЧ. Все. Це показує передусім, що мотивованих воїнів просто вже немає. Я казав, що мотивовані воїни, що люди, які йшли добровольцями в перші дні війни, вони вже практично всі вбиті або поранені. А ТЦК гребе в ЗСУ всіх, кого може вловити, кого може загрести.
Таких людей немає мотивації. Тому ці люди при першій можливості беруть і покидають військові частини і пускаються, як кажуть, в біга. Тому наша влада, яка сидить в теплих затишних кабінетах, да, з кондиціонерами, сини яких не воюють на фронті, родичі яких не воюють на фронті, все-таки помітила цю проблему і буде розглядати в Верховній Раді закон не про декриміналізацію СЗЧ. Тому що якщо закон називається про декриміналізацію СЗЧ, як деякі кажуть, то виходить, що за СЗЧ взагалі не буде покарання цих 5 років, 5 років тюрми. А багато суддів зараз, нормальних суддів, свідомих, да, просто тянуть з розглядами по СЗЧ, щоб просто людей не садити задарма на 5 років. Вони надіються, може буде якась амністія, може поміняють статтю. Ну і Верховна Рада подивилася все-таки на це питання, хтось там додумався винести це на розгляд. І Верховна Рада, повторюю ще раз, буде розглядати закон про відміну покарання за перший випадок СЗЧ. Не про декриміналізацію за СЗЧ, а про відміну покарання за перший випадок СЗЧ. Ось отакий закон буде розглядати Верховна Рада. Що це означає? Це означає, що ми не бачимо проблему. Ми не бачимо проблему, яку ми повинні бачити. Ми не бачимо те, що хлопці на фронті, вони знаходяться не на курорті. Вони знаходяться в пеклі. В пеклі. А те, що вони знаходяться в пеклі, відкладає великий відбиток на їхню психіку, на їхню поведінку. Тому суспільство повинно на це реагувати терпимо. Тому держава повинна що? Турбуватися про наших воїнів. А яка турбота про наших воїнів? Бойовий медик оголосив голодування. В Одеському госпіталі бойовий медик оголосив голодування. 4 рази поранений, 4 рази поранений і контужений. Оголосив голодування, тому що, знаходячись на реабілітації в психлікарні номер 2 в Одеській області, він побачив, що їх взагалі годують просто бурдою, що їх годують гидотою, як він написав. Можете собі уявити психіатричну лікарню, де знаходяться на реабілітації наші воїни, де годують гидотою, просто гидотою, яку навіть собака не їсть. І з вицілими стінами, зламаними унітазами, там не лікарня, а просто як бомжатня якась. Все.
Ось така турбота про поранених, скалічених воїнів Збройних сил України. Що я вам скажу? Війна – це не телемарафон, війна – це не парадні марші, не поїздки на БТРах під музику. Війна – це смерть, війна – це каліцтво, війна – це інстинкт виживання. Вбий ворога, а сам виживи. При любих розкладах. Тому наше суспільство повинно звертати увагу на проблеми наших захисників. На проблеми. Саме на проблеми. Тому що чим далі йде війна, чим проблем у наших захисників більше і більше. З вами український історик та журналіст Ігор Швець. Дякую за стрім. Дякую друзям в чаті. Віталій Ковальський приєднався, поздоровив ерудит каналу Віталій Ковальський. Приєднався, поздоровив нас з Днем Незалежності. Дякую. Пані Раїса Комаренко теж вітає нас з Днем Незалежності. Дякую. І Галина Вишинська теж приєдналася з вітаннями. Анна Саксон. Коротше кажучи, рідні мої дорогі, дякую вам за привітання, дякую, що ви вітаєте мене і український народ. Дякую за стрім. Підписуйтесь на YouTube канал Егор Кравцов. Хто зможе, допомагайте донатами. 54 57 08 25 13 71 89 78. Картка Приватбанку. Ще раз святом. Дякую за стрім. До нової зустрічі.